Продовжуємо і новиночка светрики для наших чарівних модниць, які хочуть виглядати не тільки модно, стильно, елегантно, а при цьому ще, щоб вам було і тепло. Ось така класна пропозиція сьогодні до нас завітала в студію. Одягнули один светрик на манекен, щоб вам продемонструвати, і один я одягнула на себе. Дуже зручно, він іде комфортний, він ще і, окрім того, що теплий, еластичний, дуже класно потягується. І найбільше мені подобається, що тут іще є блискавка. А, тобто дуже зручно, коли вам спекотньо, так, трішечки жарко стало, ви можете розщібнути цю блискавочку. А, красива собачка, так, тут прям з таким камінчиком іде, бачите, в формі теж такої якоїсь, як квіточки чи крапельки, дуже так цікаво, оригінально зроблена а, наша ця собачка. А потім дуже зручно, що ви можете за потреби блискавку розщібнути. Блискавка, бачите, ось така прихована, її на перший погляд не видно. Таке враження, що в тебе просто наверху така брошечка там. А потім візерунок іде, щось мені нагадує, як сніжиночки, так, і ось ці сніжиночки, цей візеруночок, коли ти до нього торкаєшся, він як... Є така тканинка, травка називається, так, от вона, вони такі пухнасті, така ворсинка приємна. А в складі у нас іде ангора і шерсть, і вони, ці светрики, як зовні такі м'ягесенькі, приємні, так і з внутрішнього боку, якщо говорити ще про внутрішній бік, так, внутрішню сторону, то теж такі пухнасті, я не знаю, чи ця камера передасть, от прямо йдуть такі ворсиночки, видно, і вони такі м'ягесенькі, м'ягесенькі, тоненькі, м'ягенький, тепленький ворс іде, який утеплює додатково нашу кофтинку. Слухайте, ну кофтинка я просто ще поверху одягнула на свій светрик, то мені прям стало добре, тепло, прям така ж спекотньо, тому що кофтинка сама по собі щільна, тепла і виглядає, погодьтеся, дуже вишукано, елегантно і красиво. Ну, правда, красиво. І це поєднання синього з білим настільки завжди влучно, так, коли поєднують ці кольори. А, блискавка, нагадую, іде прихована. О, видно ці ворсиночки, якраз зараз дивлюсь, видно ці ворсинки. А, і в житті виглядає теж дуже і дуже оригінально. Далі, а, воріт у нас іде. Е, так, зараз ми... Угу. Переходимо до верху, до вороту. Хочу вам продемонструвати ще воріт. Ми вже з вами роздивлялися, що тут у нас іде дуже красива собачка, так, тут у нас камінчик такий, і як такою крапелькою чи квіточкою закручена, дуже цікаво, як мені скрипічний ключ нагадує ще, хто займався музикою, так, той знає. Далі, сама блискавка, вона йде, бачите, ось прихована, і це дуже оригінально, так, тому що спочатку ти дивишся, таке враження, ніби тут просто іде декор, лінія така, але тут у нас іде блискавка, а далі воріт тут, як іде такий напівколом, так, округлий воріт, і тут іще таке розгалудження у нас невеличке йде, дуже красиво, оригінально, такий розріз. Рукавчик у нас іде Довгий на манжетику внизу. А, манжетик іде більш трикотажний. Е, і ось це оздоблення, так, по горловинці, а, м, в районі блискавки, внизу манжетик, так, на самому светрику, він теж іде такий трикотажний, як така трикотажна резиночка потягується. А розмір універсальний п'ятдесят два п'ятдесят шість. І у нас же перше падіння вартості тисяча шістсот гривень за е, светрик теплий, красивий, м, комфортний і оригінальний водночас, так, ви можете його поєднувати як з базовими джинсами, так і з класичною спідничкою, так. А, він такий йде універсальний, а, в невибагливих кольорах абсолютно, а, тепленький, до речі, дуже прям такий щільний-щільний, от прям коли ти до нього торкаєшся, от рукавчик я зараз трогаю, він такий щільний і а, він іще еластичний, але при цьому не просвічується все рівно, класно потягується, розмір універсальний п'ятдесят два п'ятдесят шість, а на манекені зараз виходить, що якраз у нас десь є, ну, і йде п'ятдесят п'ятдесят два розмір в середньому манекена, і ось ідеально светрик такий трішечки, бачите, і ще йде з запасом, можна щось підодягнути. У нас знову падіння вартості тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень за светрик. Тому встигайте, якщо є ваш розмір п'ятдесят два п'ятдесят шість, почули, встигайте, телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дуже красива сьогодні пропозиція. Мені подобається, що він такий, бачите, іде не задовгий, якраз він до стегон, якраз коротенький, тут все приховує, так, а, лінія витягує нас, все, як ми з вами любимо, так, і, і тепленький. Головне, що він тепленький, манжетики тут теж такі класні, а, будуть триматися по ручки. Манжетики теж тут додають трішечки довжину ще, так, рукавчику. За потреби ви можете його теж підгорнути, але ось холод не буде задувати, коли ви вдягаєте пуховик ще поверх. Дуже зручно, що тут є ці манжетики, можна так тримати, так, коли вдіваєш, не буде кофтинка задиратися, зісковзувати ваш рукавчик. Ось за рахунок цих манжетиків виглядає іще і так оригінально, так, поєднує блискавка закрита саме синім кольором, таким насиченим, і внизу ця резиночка теж а, синього кольору. Тому а, все гармонійно ось так іще між собою поєднується. А, ну і, звісно, вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень а, за светрик – це хороша вартість, тому що в середньому від півтори тисячі, але якщо ще ми чуємо, що в складі є ангора, так, а, то вже стартують від двох тисяч такі подібні пропозиції. А у нас сьогодні за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Код товару ел ес двісті вісімдесят вісім обов'язково називайте, обов'язково теж проговоріть з оператором кол-центру свої параметри, назвіть, і вам а, підкажуть, чи все ж таки вам варто спробувати так цей светрик. Бачите, він ще еластичний, він ще потягується додатково. У мене п'ятдесят шостий розмір, але у мене тут такий теплий светр просто під низом, знаєте, зараз я його ще так підгорнула, то а, може виглядати, що так уже прям воно впритик-впритик. Ні, коли її одягати, якщо просто там на тоненький гольфик, на футболочку, на маєчку, то а, буде іще навіть такий запасик трішечки лишатися, тому А враховуйте, що він дійсно такий повномірний, а, п'ятдесят два п'ятдесят шість. А, і м, довжина його, а, до стегон, як ми з вами з'ясували, тобто це не туніка, це не закриває там вам прям сіднички. Якщо ви хотіли собі щось, що буде закривати ваші сіднички, тоді це вже треба якусь тунічку вам придивитися. Але а, светрик взагалі такий а, абсолютно універсальний під все, так, ось під джинси, вау, під спідничку, навіть на сукню можна накинути, так, тому що такий як а-ля жакетик, але теплесенький. От на роботі треба тримати, тримати таку кофтиночку, бо інколи під верхній одяг там нам зайдемо десь в транспорті, буде жарко, так, то ми щось тоненьке підодягаємо. А от на роботу приходимо там, де прохолодно, або там вимкнули раз світло, опалення, все, таку кофточку раз і накинули на себе, дуже теплесенька і виглядає а, доволі а, пристойно і елегантно. М'ягенька, хочеться до неї торкатися, знаєте, як, е, кошеня. Гладиш, гладиш, воно таке пухнасте, грайливе, так і наша кофтиночка сьогодні. І еластична. Звертаю вашу увагу, що іще вона і тягнеться, і рукавчики потягуються. Якщо ви хотіли на подаруночок, знаєте, що там в середньому, е, п'ятдесят четвертий, так, від п'ятдесят другого до п'ятдесят шостого десь так, е, діапазон, то ось можна і, е, придбати ще і на подаруночок цю кофтиночку. А, звісно, у вас ще є можливість на поштовому відділенні, якщо ви для себе берете, прийти її, приміряти попередньо, а тільки потім ви вже сплачуєте після того, як ви зайшли в примірочну, приміряли, переконалися, що все ідеально і все так, як вам би хотілося. М, Тому а, ще додатково, м, а, зможете приміряти її і, а, вже, м, ну, так би мовити, кота в мішку не купуємо, що не знаємо, що, заплатимо гроші, а потім вдома, ой, не сподобалося. Ні, ви застраховані по всім фронтам, наперед нічого не сплачуєте, потім ще й на поштовому відділенні приміряли її і потім тільки пішли, сплатили за кофтинку, а не за доставку, тому що за доставочку сплачуємо ми телемагазин «PROVENCE». Ну що ж, дозабирайте, чотири нагоди ще залишається, а ми вирушаємо далі.